Господь багатий нас благословив. Олег Ольжич. Читає Анастасія Черненко. І вірити, і прагнуть небо ще, безсмертне і величне, і ясне бо. Ось лине хмара злій теплим дощем, і розверзається врочисте небо. Господь багатий нас благословив дарами, що нікому не одняти, любов і творчість, туга і порив, одвага і вогонь самопосвяти, солодких грон і променистих вин доволі на столах його веселих. Іди ж сміливо і бери один, твоєму серцю найхмельніший келих.